Всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо кентавр S п'ятсот чотири U E. Ця модифікація йде двадцять п'ятого року, сама свіжа партія, яка заїжджала. Вони йдуть з КМовським чотириста дев'яносто п'ятим мотором трьохциліндровим, чотирьохциліндровим, вибачаюсь, три і два літра об'єм. Ідуть потужні передні редуктора, передні мости. Догрузи по шістнадцять кілограмів шість штук, гідропідсилювач керма, боковий великий паливний бак на шістдесят літрів, повністю рівна підлога, піднята повністю, обшита з, е, крамер сидінням, на гідроподушці хороший. Є дуга безпеки на обох моделях для встановлення козирка або, е, можна додатково встановити ще кабіну. Резина. Розборний задній диск, резина дванадцять і чотири на двадцять вісім, плюс догрузи по тридцять кілограмів, е, дві на кожному колесі, тобто шістдесят кілограмів давить назад. Розбірний передній диск вісім і три на двадцять, пластикове переднє крило, є компресор з ресівером, гідропідйомний, е, капот, тобто стоять два, е, підйомника, тягнете за рычаг, капот підіймається, потім випускається за спеціальну ручку з фіксацією. Е, так, по модифікаціям, е, значить, зробили ще додаткову таку штуку омивачку, е, яку можна закріпити. Це, грубо говоря, для того, щоб ви могли помити руки після роботи в полі, щоб не ходити брудним і пильним. Підвісні педалі з пластиковою накладкою на крилі йдуть отакі органайзери. Це модель, нагадаю, двадцять п'ятого року, вона вже приходила на кінці літа, тобто це саме свіже, що є на сьогоднішній день. Реверс біля керма, повністю приборна панель інформативна з вбудованим ер ка екраном. Є блокування диференціала, розподільник, е, зйомні шарнірна система з яблуками, центральний гвинт, е, посилена трьохточка. Тобто тут дуже хороший заряджений трактор, розширювальний бак масла, ресівер, чотири гідровихода. Е, бачимо датчики додаткові поставлені, додатковий гідровиход, е, з односекційного розподільника, ну, через дозатор той, що відкривається. Лед освітлення, два виносних гідроциліндра, причіпний пристрій з нижнього положення, дві швидкості ВОМу, ВОМ шестишліцевий. Задня модель чулка ес ел дванадцять нуль чотири, тобто посилений, армований, хороший задній міст. Коробка тут вісім плюс вісім, п'ятдесят коней, двадцять восьма резина. Дуже хороша техніка, є в декількох кольорах, бувають вони чорні, бувають отакі зелені, це саме популярний колір. Якщо хочете замовити, е, можете набирати номер, який бачите на екрані. По наявності є чотири штуки, доставка безкоштовна, гарантія два роки. Всім гарного дня!